Я дуже здивувався, що е, слово сполучення Соціальна реклама воно е, не існує, скажімо так, два століття. Його запропонував е, редактор. Російського першого каналу у 1994 році. Тобто навіть 20, 20 років немає. До цього ми е, якось без цього обходилися, це не значить, що соціальної реклами як такої не було. Була пропаганда, була агітація, мити руки перед їдою, там, поважати працю в прибиральниці і так далі і тому подібне. І, е, мабуть, що це все ж таки наклало свій відбиток на те, що. Ця сфера в нас ще не досить розвинена. Якщо оперувати якимись числами, то були декілька спроб спілки рекламістів України проаналізувати ринок соціальної реклами в Україні. І ми змогли тільки дійти до того, що приблизно експертним методом оцінити десь його 50 мільйонів, тобто гривень. Тобто ринок соціальної реклами, якщо можна назвати це ринок, він складає від загального рекламно-комунікаційного ринку України менше, ніж пів відсотку. Ну, Звісно, що така ситуація не може нікого влаштовувати, і тут настільки позиція моя як керівника громадської професійної рекламної організації все ж таки і недоотримує і рекламних галузь. Але я як громадянин цієї країни маю сказати, що недостатньо розвинена в нас сфера соціальної реклами. Якщо в Великій Британії уряд цієї країни є рекламодавцем номер один за рахунок того, що в основному це соціальна реклама, то в нас дійсно державні органи є головним рекламодавцем соціальної реклами, але ми її не бачимо. Якщо певний сплеск якийсь є останні роки, то це за рахунок благодійних фондів, міжнародних організацій і так далі, і тому подібне. Ну і все ж таки ну, маю надію сказати, що за ті п'ять років що проводиться національний фестиваль соціальної реклами, тобто зусиллями організаторів, все ж таки якісний рівень соціальної реклами певною мірою теж був. Ми зробили по заказу компанії три дослідження. По социальной ответственности компании за 17 лет одна из них компания МТС две других к сожалению вот, скажем так, делали для внутренних целях я не могу их назвать где действительно компании по полочкам раскладывали что значит социальная ответственность что им делать каким образом поступать с сотрудниками что делать в каких направлениях развивать свою социальную активность и так далее итак что касается исследования и его результатов Во-первых, то, что мы выяснили, вот старания Союза рекламистов и старания всех фондов, которые запускали социальную рекламу, действительно имеют свой эффект. Посмотрите, для каждого пятого сотрудника очень важно работать в социально-ответственной компании. И еще, пожалуйста, обращу ваше внимание, что подавляющее большинство, то есть почти 65%, 64, они... Просто для них важно работать в социально ответственной компании. Почему я обращаю внимание ваше на этот факт? На дворе не самые лучшие времена с точки зрения экономики. И вот когда мы проводим различные исследования по поводу того, что важно для людей, естественно, на первое место выходит проблема экономического характера. Тем более приятно, что вот проблема социальной ответственности компании, и, про, скажем так, статус социально ответственной компании действительно имеет значение для наших сотрудников. Что касается того, как респонденты оценили свои компании. Вот что интересно, да? 76% опрошенных нами сотрудников сказали, что их компания социально ответственна. То есть 2, 3 четвертых практически. И это тоже очень отратный факт, который говорит о том, что как минимум что-либо с точки зрения вот в социальной активности эти компании предпринимают, потому что на данный момент вот та аудитория, которую мы опрашивали, это активная, работоспособная аудитория сотрудников различных компаний в городах Украины, она, как правило, очень критично относится к своему месту работы. Тем более это был... Э опрос, где мы не раскрываем фамилии, ну, естественно, и имена тех, кто отвечал. Поэтому вот то, что они говорили, вот, можно считать незавышенными данными. И вот для нас это очень отрадный факт, что три четверти компаний в Украине хоть что-нибудь делают с точки зрения социальной ответственности. Честно могу сказать, что еще 5-6-7 лет назад это было далеко и глубоко не так.